Станом на ранок 26 листопада в Україні зафіксували 15 331 новий випадок COVID-19. Загалом за весь час пандемії захворіло 677 189 осіб. Як передає Укрінформ, про це у Фейсбуці повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. 15 331 новий випадок коронавірусної хвороби COVID-19 зафіксовано в Україні станом на 26 листопада 2020 року. Зокрема, захворіли 659 дітей та 606 медпрацівників. Йдеться у дописі. За даними, оприлюдненими міністром, за минулу добу госпіталізовано 1955 осіб, летальних випадків 225, одужало 9617 осіб. Здійснено тестування за добу 76 911. Зокрема, методом ПЛР 49 323, методом ІФА 27 588. За весь час пандемії в Україні захворіло 677 189 осіб. Одужало 317 395 осіб. Летальних випадків 11 717. Проведено ПЛР-тестувань 4 373 786. За останню добу найбільша кількість підтверджених випадків зареєстрована у м. Києві 1399, Дніпропетровській 1254, Київській 979, Запорізькій 898 та Харківській 895 областях. Фото CTK Фото Укрінформ.